Pinduoduo – це китайський мобільний застосунок для спільних і одиничних покупок. Його ключова особливість в тому, що він дозволяє людям об'єднуватися в групи і таким чином купувати речі за нижчою ціною. Товари на цьому маркетплейсі бувають дешевшими, ніж на Taobao, Tmall і шістнадцять вісімдесят вісім через надання покупцям субсидованих знижок. Pinduoduo не виконує міжнародну доставку товарів в інші країни світу. Проте з Meest China ви маєте змогу отримати товар в Україні, вказавши адресу нашого складу як адресу доставки по Китаю. Щоб доставити товар з Pinduoduo в Україну, вам необхідно зареєструватися на сайті meest крапка сі ен, в додатку WeChat, в додатку Pinduoduo. Розглянемо детальніше, як зареєструватися та здійснити першу покупку на Pinduoduo. Для початку вам потрібно завантажити мобільний застосунок в Google Play чи App Store та увійти в нього. Існує кілька методів реєстрації на маркетплейсі, але ми рекомендуємо використовувати вхід через WeChat. Натисніть зелену кнопку. Далі підтвердіть доступ та дозвольте використовувати ваші дані застосунком. Вітаємо на головній сторінці Pinduoduo. Тут ви можете побачити стрічку текстового пошуку, іконку пошуку за фото, категорії товарів, рекомендовані для вас товари. Внизу кнопки головної сторінки, прямих трансляцій магазинів, розширені класифікації товарів, чати з магазинами, обліковий запис. Наступним кроком додайте адресу складу Meest China в Гуанчжоу як адресу доставки по Китаю. Для цього перейдіть у вкладку з особистою інформацією, натисніть на іконку локації, щоб відкрити форму для введення адреси. Натисніть червону кнопку та додайте адресу. Для зручності введення інформації відкрийте застосунок Meest China та перейдіть на вкладку особистої інформації. Тут ви знайдете вашу персональну адресу складу в Китаї. Посилання на застосунок можна знайти в описі під відео. Заповніть всі поля форми. Отримувач плюс ваш код клієнта Meest China. Номер телефону отримувача на нашому складі. Вибирайте символи з вкладок, що означають провінцію, місто, район. Вкладка один. дев'ятнадцятий символ Гуандун. Вкладка два. Перший символ Гуанчжоу. Вкладка три. Сьомий символ Панью. Вкажіть детальну адресу складу з вашим кодом клієнта. Готово! Адресу складу Meest China вказано як адресу доставки по Китаю. Переходимо до покупок. Для цього поверніться на головну сторінку. Є декілька варіантів пошуку товару. В стрічці текстового пошуку китайськими ієрогліфами. За допомогою Google-перекладача знайдете потрібний товар. По категоріям товарів. За наявним фото. Виберіть товар, який вас цікавить. В карточці товару ви знайдете детальний опис, відгуки про товар, рекомендації магазину, Схожі товари від інших продавців. Кількість людей, які беруть участь в спільній покупці. Ціна вказана в двох варіантах: за одиничну покупку, за спільну або гуртову покупку. Вибирайте завжди варіант спільної покупки, тобто меншу вартість. В дев'яноста дев'яти відсотках випадків необхідна кількість людей збирається, щоб викупити товар за меншою ціною. Якщо ж люди не згуртуються, кошти повернуться вам на картку. Натисніть на обрану вартість товару та вкажіть його конфігурацію, колір, розмір та кількість. Перейдіть до оплати за допомогою картки Visa чи MasterCard. Введіть дані: номер картки, ім'я власника, термін дії, сі ві ві-код. Натисніть червону кнопку для підтвердження оплати та введіть платіжний пароль свого гаманця. Запам'ятайте його, щоб під час наступних покупок не вводити дані картки знову. Вітаємо! Ваше замовлення сплачене та очікує відправлення. Щоб на телефон прийшло сповіщення про відправку товару, натисніть зелену кнопку. Як тільки товар буде відправлений, вам потрібно знайти його трек-номер і зареєструвати його в кабінеті Meest China. Де знайти трек-номер по Китаю? Перейдіть у вкладку особистої інформації. Натисніть на виділену кнопку із зображенням вантажівки. Знайдіть необхідне замовлення. В картці замовлення натисніть на зелений текст із зображенням вантажівки. В даному вікні ви побачите трек-номер свого замовлення і логістику. Скопіюйте номер накладної та зареєструйте товар в особистому кабінеті Meest China. Посилання на відео з інструкцією по реєстрації товарів у кабінеті залишаємо в описі до цього ролика. Шлях покупки товарів на Pinduoduo завершений. Дякуємо, що вибираєте Meest China.